12 година в Україні. Час новин на дніпро тв. У студії Діана Славінська. Вітаю. Цієї ночі ворог атакував Кривий Ріг ракетами, поцілив по двох промислових підприємствах. Поранення дістав 38-річний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже приборкали.
Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету збила наша ППО, уламки від неї пошкодили авто.
Окупанти били з Каспійського моря ракетами Х-101. Одну сили ППО знищили, решта влучила в промислові об'єкти в Дніпропетровській області. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі 20 ударних дронів збито силами та засобами повітряних сил. Вищий антикорупційний суд визнав винним екс-суддю Дніпровського районного суду Миколу Чауса та засудив його на 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Після відбуття основного покарання він не зможе протягом 3 років обіймати певні посади. Нагадаю, у серпні 2016 року детективи НАБУ викрили Чауса на одержанні хабара у 150 тисяч доларів. На місці передачі хабара навіть вилучили скляну банку із грошима, але через суддівський імунітет його не можна було взяти під варту. У березні 2017 року Чауса було затримано у Кишиневі. Там він намагався отримати політичний притулок. А вже 30 липня 2021 року його знайшли у Вінницькій області. Викрав чуже авто та катав на ньому дівчат. У Дніпрі 20-річний чоловік відчинив машину, що стояла на подвір'ї, з'єднав дроти запалювання та поїхав гуляти містом разом із своїми товаришками. Господар помітив зникнення та повідомив правоохоронців. Ті виявили авто на заправці. В ньому викрадача із двома дівчатами. Чоловік мав ознаки наркотичного сп'яніння. В обставинах події розбираються слідчі. Хоч у високу пенсію українцям похилого віку не вистачає на життя. Люди вимагають від держави підвищення соціальних виплат. Відповідні електронні петиції з'являються на сторінках офіційного представництва президента. Чому їх не задовольняють, хто в Україні отримує високі соцвиплати і скільки платять пенсіонерам у розвинутих країнах світу, дізнавались журналісти дніпро тв.
Валентин Іванов виготовляв ракети у КБ «Південне». Вийшов на пенсію і ще 20 років працював на інших посадах. У свої 80 не збагне, чому у самого мізерна пенсія, а в дружини ще менша.
У нее 4 тысячи гривен, у меня 5 тысяч гривен. Ну, понимаете, цены ж, ну, дико растут, ну, жутко, жутко растут.
И квартплата ж какая, отопление.
У меня 60 лет. Стаж у меня большой, понимаете, а выход получается минимальный.
Із червня за електроенергію платимо уже 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. До комуналки додайте вартість харчів, витрати на одяг і в сімейному бюджеті дефіцит. Обурені українці пишуть електронні петиції.
Чому чиновник отримує дуже високу зарплату? Чому у родичів чиновників високі пенсії?
Ви бачили ціни на комуналку, ціни в магазині? Підвищити всім пенсіонерам пенсії і мінімальну зарплату.
Щоправда, ці електронні звернення не набрали необхідних для розгляду 25 тисяч голосів. Пенсія низька, бо була мінімальна зарплата або видавали в конверті, пояснюють у пенсійному фонді. Максимальні пенсійні ж виплати на Дніпропетровщині отримує лише 1% осіб з 887 тисяч пенсіонерів.
Мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність 2093 гривні. А максимальний розмір складає 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто це 20 930.
Залежно від стажу, соцвиплата буде більшою. Наприклад, пенсіонери у віці 65 років і не працюють, чоловіки зі стажем 35 років, а жінки 30. У цих випадках мінімальна пенсія 3120 гривень. Пенсіонери віком до 70 років і мають відповідний стаж, і особи з інвалідністю першої групи мінімальна буде 2760 гривень. На відміну від України, у більш розвинених державах накопичувальна або змішання виплат за старістю, обов'язкове приватне страхування, добровільні або приватні заощадження. І суми залежать не тільки від умов праці. Громадяни у шлюбі отримують більше.
Мінімальний розмір пенсії в першій формі заощадження, знову ж таки, складає близько 1200 швейцарських франків, якщо ми говоримо про індивідуальну особу, яка не є в шлюбі. Максимальний, то це 2,5 на індивідуума, близько 2,5, або ж в 1,5 рази вища сума, якщо йде мова про сімейну пару.
Громадяни США відкладають гроші у різні фонди, і чим пізніше працівник вийде на пенсію, тим більшу виплату отримає.
Люди стараются работать до 70 лет и более для того, чтобы размер пенсии потом был выше. Во время своей работы можете откладывать дополнительную сумму денег. Это не считается вашим доходом, это не облагается налогом, пока вы работаете.
Найвищі пенсії в Україні отримують жителі Києва, Донецької, Луганської і Дніпропетровської областей. Традиційно це шахтарі, гірники, військові і правоохоронці. Щоб отримати
Треба звертати період, за який нараховують, оскільки у нас в пенсійному фонді можуть взяти період не той, який, де більша була зарплатня, допустимо, у особи, а можуть взяти де менше. У мене те, що подавали, в принципі, виігрували, скільки судді ставали завжди на бік особи. Вдавалося відстояти права мого клієнта, якому не дораховували десь 1000, 1500 гривень не дораховували.
Цьогоріч у квітні у Верховній Раді зареєстрували законопроект про накопичувальну пенсію. У її перевагах експерти не сумніваються, тим більше, що частково вона вже була. Проблема в іншому.
Коли у нас були утримання заробітної плати на пенсійний фонд там 3,6%. Ми накопичували їх, накопичували, але при реформуванні єдиного соціального внеску у нас держава сказала, що ні, цього не накопичувалось, не було і цього немає. Після такої події, ну, яка є віра в те, що 30 років це протримається, що нам знову не простять.
На пенсію в Україні виходять у 60 за наявності 30 років страхового стажу. Розрахувати виплати можна на порталі ПФУ з допомогою пенсійного калькулятора. Але фахівці радять почати відкладати на старість уже сьогодні.
Дитяче дозвілля під час війни в рамках чергування містом директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла перевірила виконання доручення міського голови щодо облаштування тимчасових укриттів у місті, облаштування літніх майданчиків та забезпечення активного і безпечного дозвілля дітей та молоді. Разом із черговою на локаціях побувала і наша знімальна група.
Добрий день. А де ваші улюблені місця, щоб дивитися мультики?
Перша локація чергування – найпростіше укриття в дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Тут вихованці закладу мають змогу продовжувати заняття разом із викладачами під час повітряної тривоги. Укриття облаштоване як коворкінг-простір і розраховане на 165 осіб. В ньому є Starlink, гаряча вода, вбиральня та екран з проектором.
Наше укриття добре підготовлене. Ми виконали всі вимоги від ДСНС, тобто у нас є і місце відпочинку, де ми зараз знаходимося, куди спускаються діти під час повітряної тривоги. У нас є туалети, у нас є доступ до води, запас питної води. Тобто ми підготувалися так, щоб діти змогли тут знаходитись достатньо довго.
Наразі в експлуатацію введено лише перший блок укриття.
І дійсно, знаєте, от підвали, вони перестали бути скажімо так, просто укриттями, бо насправді зараз це більше коворкінг-центри в наших закладах, де діти почуваються безпечно, де діти почуваються вільно, де дітям цікаво проводити час. І для них, що дуже важливо, немає різниці, чи це перший поверх, чи це мінус перший поверх. Вони весь час знаходяться от в грі, вони весь час зайняті, вони весь час спілкуються.
В подальшому тут планують відремонтувати другий блок, а також поглибити його та розширити систему вентиляції. На базі закладів позашкільної освіти відкриті та повністю облаштовані майданчики для дозвілля дітей. В період літніх канікул це 8 відкритих майданчиків на 22 локаціях міста. Одна з таких локацій розташована у міському палаці дітей та юнацтва. Це табір денного перебування, в якому для дітей створили комфортні та безпечні умови.
В програму входять такі заняття, як заняття з хореографії, заняття з вокалу, різні майстер-класи цікаві, мотузковий парк, плавання на байдарках, перегляд мультфільмів на великому LED-екрані, в великому залі міського палацу дітей та юнацтва.
Педагоги активно проводять час з вихованцями закладу, навчають їх ходити на каяках, стріляти з лука, збирати та розбирати автомати.
Сьогодні також ми спілкувалися з такими вихованками. У нас тут є і мотузковий парк, і байдарки, всі ці активності, весь інвентар та матеріал, так, він був придбаний за кошти міського бюджету в попередні роки, що дає нам змогу зараз з дітьми проводити заняття.
У зв'язку з воєнним станом головною метою є створення безпечних та ефективних умов для оздоровлення дітей.
І коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі комунальники проводять аварійні роботи на мережах водопостачання на кількох локаціях. Через це тимчасово немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств дивіться на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 55 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 5 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів.
І про приємне: в місті з'явилося на світ 26 немовлят, 13 дівчаток і стільки ж хлопчиків, 4 малюків народили переселенки. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 12-й.